Всім привіт! Сьогодні на огляді пару монет, які вже масово почали підробляти. Це у нас рарики. Перша у нас монета 3.11ДАм, відповідно. Шестиягодник, як то кажуть, в третьому штампі. І якщо ви, хлопці, дівчата, бачите монету, з якої з одної сторони йде штамп ДА, з іншої 3.11 чи 3.12, не просто дивіться на цей штамп, а дивіться на нюанси. Ось перша монета, яка була підроблена, зроблена з двох частинок, датована 8.8, була вже вироблена. Тут мені, знаєте, що перше кидається в очі, окрім нюансів 3.11 ДАМ, то що в нас якийсь дуже-дуже незрозумілий вигляд має кант. Таке чувство, що він був придавлений, бо бачите, він якийсь навіть дуже плаский. І це мене теж смущає. Це перша монетка у нас. Ну, звичайний шестиягодник брали. Ну, а аверс тут уже трішечки інший. Більше всього, щоб роздавлений, для того, щоб сама вставочка не випадала. Таке вже зустрічалось. Це перша монета. Друга монета теж була на обговоренні в Віоліті, кинули на форум, але її тут теж впіймали. Це у нас теж аналогічна монетка. І тут у нас вже зроблена трішечки краще, хоча незрозумілі якісь цяточки в виді капеляк ідуть. Ну і крім цього, я вам ще покажу, де в чому цей секрет цих трьох монет. Ну і я ось просив ще фото зробити, але ж бачите, ці вугли не дуже-дуже добре видно. Бо гурт зрозуміло, що тут не вставлявся, а вставлявся сам аверс. Ну і ось третя монета теж з той же самої опери. Вони всі абсолютно різні. Це не одна і та ж сама монета, це вже різні монетки. Тут те саме. Я б сказав, що теж трішки підпресовано, тут ось видно якісь дефекти. Але ж самі розумієте, що крім того, що тут воно зроблено в деяких випадках добре, ідеально, як то кажуть, але мають нюанси. Тут трішечки грубіше, але ж все одно, дивіться, хлопці, дівчата, коли вибираєте раритет, звіряйте фотографії монет, як то кажуть, з лотів, які були продані відповідно авторитетними людьми, і монети були підтверджені. Бо якщо подивитися на монети 3.11, 3.12, у них є відповідні дефекти. Якщо подивитися на тризуб, то він йде рельєфний.
Тобто, одні частини краще прочеканені, другі із-за того, що інструмент виробився, відповідно від сили вироботки з'являються деякі дефекти, які ідентичність цих монет підтверджують. У нас, відповідно, може бути ось такий вже більш серйозний непрочекан тризуба. А в деяких монетах зустрічаються чомусь менше, але ж теж замітні отут нюанси, які відповідно ідентифікують монету як одноштемпельну, яка чеканилась одним і тим самим інструментом. Так же саме локальні непрочекани можуть бути і на інших монетах, більш або менше виражені. Так що першу монету пробігли, переходимо до другої. Ну а друга монета супер-мега популярна 4ВАМ, так називаємо англічанка. Це у нас 10 копійок з мега 3D щитом. Тут навіть по цьому фото видно, що з тризубом, а саме щитом його, щось зовсім-зовсім не так. І відповідно, от наскільки він 3D-шний, як то кажуть. Дані фото проскочили на форумі Violity. Ну і відповідно теж вже інша монета. А ось друга монета хотілася, але не продалася. У нас тут бачимо аналогічний 3D тризуб, як я його називаю. Дана монета має ось такий дефект над нульом, якісь подряпини специфічні, запам'ятайте це. Ну, в принципі, по таким фото важко щось сказати, окрім того, що я б сказав би, що на аверсі дуже часто теж є локальні непрочекани, які більш виражені, і відповідно її краще ідентифікувати. А ось цю монету показував на своєму каналі Василь Бегіш. І відповідно оці якраз подряпини прийшли людині, яка хотіла її купити. Ось той самий 3D тризуб. Додаю відео з його каналу. І відповідно дивіться, от якраз оця монетка друга приїхала, ось тут подряпини локальні на нолику. Відповідно людині, яка хотіла її купити. Так що ось бачите, такі рарики, будьте обережні, будемо ще дивитися, може ще десь таке випливе. Ну, насчет 4ВМ, всього-навсього поки що я бачив дві монети. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі.